Ми можемо почати з того самого московського патріархату, який ще досі є тут.
Я би, чесно тобі скажу, я би, умовно, нехай мене там хейтять, я би закрив би кожну церкву.
Е...
Дуже жорстко. Тобто в одну ніч. Просто і ес бе у все знає. Ну, просто давайте викорінимо. Чи буде кіпіш? Ну, зараз війна. Ну, зараз революцію нереально підняти. Ну, військові придушать. Але я, до прикладу, за те, щоб, знаєш, такий, типа, республіканський підхід, там, який би Трамп с-, с-, такий странний мужик не був, але отак от, типа, за одну ніч якісь речі зробити, бо це страшна руйнівна сила всередині. Що відбувається в Чернівцях, що відбувається там на заході країни через ці церкви. Ну, ми, я в Полтаві був, одна є в Полтаві, там, типа, їх лавра Московського патріархату. Там на початок повномасштабного під стелю забито було боєприпасами. еф ес бе через Московський патріархат зібрали боєприпаси. І якщо б під Сумщину наші ці е, мисливці не зупиняли танки, вони би дійшли би до Полтави, було чим озброїтися. Ну, тобто, ну як такий треш може всередині країни відбуватися? Їх труб, ну, я би всіх викинув би за... Ну, не вбивав би, викинув би за межі країни. До свидання, ребят. Все, ну, я дуже от болісно на це реагую, ну, ти відчуваєш. <laughs> Ну, коротше, це таке, ну, або ми не вих... або ми виховуємо такий, знаєш, металеве розуміння, де, ну, вже стільки часу пройшло, зрозуміти, де, ну, де зло, де, де темрява, знаєш, де, де добро, де хто відвоює реальну справедливість.
Угу.
То.
Ми його дуже розмазуємо, ці поняття, і нам дуже, мені здається, це теж така е, загальнонаціональна проблема, що ми не вміємо сказати так, так, ні, ні. От ми десь дуже часто посередині і оце вагаємось.